Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Наш сьогоднішній ефір про легендарного українського гетьмана, який змінив хід історії. Під ударами війська козацького Богдана Хмельницького пала одна із великих європейських держав – Польська Річ Посполита. Великий полководець не лише перекроїв карту Європи і створив українську козацьку державу, він згуртував українську націю, поставивши її в рівень із європейськими народами. Про визначну роль Богдана Хмельницького у розбудові української державності говоримо разом з пані Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук і народним депутатом України сьомого скликання. Пані Ірино, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, дуже приємно.
Декілька слів із біографії Богдана Хмельницького. Він народився 27 грудня 1595 року, ймовірно, у Чигирині чи у Жовкві. Точних даних про його життя до 1647 року майже немає. Достеменно відомо, що при хрещенні отримав імена Богдан Зиновій, другим ім'ям ніколи не користувався. Батько чигиринський підстароста Михайло Хмельницький перебував на службі у коронного гетьмана Станіслава Жолкевського. Поширена версія, за котрою Хмельницький походив з руського шляхетського роду Масальських, нащадків чернігівських князів. Як зазначав Михайло Грушевський, особиста біографія Хмельницького настільки ж убога на реалії і безсумнівні факти, наскільки багата на легенди. Ну і, можливо, розпочну нашу розмову сьогодні із пророчих слів Богдана Хмельницького: «Все створене людськими руками ними ж може бути знищено».
Геніальна думка Богдана Хмельницького.
Це, власне, факт чи легенда із його життя?
Ні, це не легенда, це фактичні слова, які підтверджують історики. Але ми, пані Наталю, говоримо з вами про дуже контроверсійну постать. Шевченко не випадково казав, Польща впала завдяки Богданові Хмельницькому, але і вас роздавила. Україна також впала. Якби Богдан Хмельницький знав, чим обернеться так звана Переяславська угода, ну то, напевно, наклав би на себе руки, тому що відразу ж після Переяславської угоди, яка, без сумніву, є легендою в нашій історіографії, Богдан Хмельницький спазматично шукав інших союзів, і союзом з Швецією, і союзом із Турецькою імперією. Тобто ми маємо розуміти, що на цю пору Україна геополітично опинилася в дуже складному становищі, і держави тоді мали кілька шляхів розвитку. Були держави сюзерени, на зразок Речі Посполитої, на зразок Турецької імперії і на зразок Московії. А були так звані держави-васали. До держав-васалів, власне, належала Україна, Волощина, Молдовія, Трансильванія. І одне із основних завдань держав-васалів було віднайти протекторат держави сюзерена. Проте своєрідність української політики полягала в тому, що її васалітет був різноспрямований. Тобто українці під проводом Богдана Хмельницького паралельно шукали васалітету не лише у Московії, а в Туреччині і в Швеції. Цю проблему дуже добре дослідив наш сучасний історик, директор Інституту козацтва Тарас Чухліб. І якщо наш сьогоднішній читач буде це усвідомлювати, в якому складному геополітичному становищі перебувала Україна, сузеренно васалітетному, то він усвідомить усю трагедію Богдана Хмельницького. І крім того, наш слухач має розуміти, що Богдан Хмельницький – це перший український гетьман. Це по-перше, який почав носити цей титул гетьмана. Друге, це перший гетьман, який став творцем української козацької держави. І це перший гетьман, який усілякими неймовірними хитрощами узаконив свою козацьку державу, і, зокрема, через Переяславську угоду. Ось такі речі ми повинні пам'ятати передусім. Історики відзначають його неймовірне хитрування у плані пошуку пріоритетів і протекторату, але разом з тим, чи не найкраще про прагнення Богдана Хмельницького сказав відомий просвітитель французький Вольтер. Я дозволю собі це зацитувати, щоб, Боже борони, не спотворити слова Вольтера. Україна завжди прагнула свободи, але оточена Москвою, Туреччиною і Польщею, вона примушена була шукати собі протектора в одній із тих трьох держав. Ніхто тоді собі не міг уявити, що протекція московського царя може врешті-решт призвести до повного і абсолютного знищення козацької держави. Тобто ми можемо сьогодні ворожити на теми, що б було, якби ми все-таки мали протекторат Швеції, що б було, якби ми мали протекторат Туреччини, але історія б'є нам дзвонами у душу, що якщо робити такі кроки, то треба навчитися стратегічно прораховувати, що з цього може статися. І, пані Наталю, у цій ситуації вкрай негативний чинник відіграла єдність релігійна, православна єдність. Бо насправді основу для цього союзу Хмельницького із московським царем творило духовництво тодішнє, і це духовництво зовсім не київське, а духовництво в Галичині, бо ще в Галичині в 1500, здається, 87 році галицькі, львівські братчики звернулися до московського царя Федора, щоб він їм дав гроші на відбудову православної церкви, яка згоріла. А потім вже у 1621 році тодішній митрополит, також галичанин Йов Борецький, зробив найстрашнішу річ. Тобто він почав обґрунтовувати династичну і генетичну єдність українців і росіян. Уявіть собі, яка катастрофа. Хоч це абсолютно не відповідає жодному історичному фактові. Московити були здивовані з такого, бо ніколи вони не сприймали нас як якусь спільну субстанцію, так би мовити. Але Борецький у своїй праці, я теж це зацитую, щоб це не було голослівним, ми маємо знати джерела наших поразок, висловлювався так. Природніше було і патріархові, і нам, і козакам діяти на боці Москви, з якою у нас одна віра і служба Божа, один рід, одна мова і спільні звичаї. Хоч ніколи у нас з ними не було спільних звичаїв, ніколи у нас з ними не було однієї мови і ніколи у нас з ними не було одного роду. Звісно, якщо не брати до уваги церковнослов'янської мови, яка не є ні російською, ні українською, а мішанина одного із болгарських говорів.
В принципі, Хмельницький був хитрим і мудрим стратегом. От на що він сподівався, коли він укладав, йшов на цей союз із Московією?
Одне із завдань, яке ставив перед собою Богдан Хмельницький, створити антипольську коаліцію. Поляки так залили смальцю українцям за шкірку, що українці шукали союзу найрізноманітнішого. То з турками, то з шведами, аби лиш не з поляками. Щораз більший тиск з Польщею штовхав українців в обійми до московського царя. Вирішальну роль у тому відіграла Зборівська угода. Зборівська угода, вона була укладена в серпні 1649 року. Відповідно до цієї Зборівської угоди, мілітарні змагання Богдана Хмельницького змусили польського короля визнати владу гетьмана, це вперше таке було, бо всі повстання до того часу зазнавали абсолютної повної поразки, визнати владу гетьмана у трьох воєводствах – Київське, Чернігівське і Брацлавське. Зверніть увагу, що руське воєводство абсолютно належало до Польщі і влада Хмельницького там не визнавалася. Крім того, під тиском мілітарних змагань Богдана Хмельницького поляки змушені були визнати, що 40 тисяч війська – це насправді під керівництвом Богдана Хмельницького. Тому один із польських істориків казав, як можна Богдана Хмельницького не вважати повноправним господарем паном, якщо він стоїть на чолі 40-тисячного війська, якщо навіть польський король визнав його владу у тих трьох воєводствах. Скажіть, будь ласка, чи це могло задовольнити Богдана Хмельницького? Ні. Чи це могло задовольнити поляків? Ні. Після цієї Зборівської угоди почався ще більший наступ Польщі на українське право. Чому це не задовольняло Богдана Хмельницького? Тому що Богдан Хмельницький завжди наголошував, що я маю стати паном над усіма етнічними українськими землями, від Вісли аж до московського кордону. До речі, коли відразу у 1650
Коли його було проголошено гетьманом, які тоді він території підпадали під його керівництво?
Тільки три: Чернігівщина, Київщина і Брацлавщина. Тільки тих три воєводства. Хіба це могло його задовольнити? Ні, звісно, його не могло задовольнити. Тому, пані Наталю, коли у 1656 році поляки помирилися з московитами, а насправді Хмельницький укладав угоду з московитами для того, щоб спричинити війну між Москвою і Польщею, так? Бо йому треба було у будь-який спосіб.
Тобто ставив він одні завдання, а вийшло, що
Вийшло абсолютно по-іншому. Йому найважливіше треба було нейтралізувати Польщу. Інакше кажучи, нацькувати когось на Польщу. І він вважав, що найкраще нацькувати на Польщу Московію. Тому що Московія – це православна держава, так? Московія – це деспотична держава. Московія з Польщею ніколи не перебувала у добрих стосунках. Але, як ми бачимо, дві імперські держави, на відміну від васальної України, в 56-му році домовляються між собою. Це вражає Богдана Хмельницького. І що робить тоді Богдан Хмельницький? Богдан Хмельницький відразу намагається шукати угоди із шведами. І я хочу наголосити на одній надзвичайно цікавій угоді, на так званому Радноцькому мирі, який був укладений 16 грудня 1656 року. Відповідно до цього, так, дуже мало відомо про той Радноцький мир.
про нього дуже мало відомо в історії.
Відповідно до цього Радноцького миру сталися шведсько-трансильванські перемовини, відповідно до яких було оголошено війну Польщі. Так? Богдан Хмельницький на це покладав великі надії і таким чином,
І навіть у нього був проект створити незалежну руську державу.
так, абсолютно правильно, але він шведському королеві відразу поставив умови, що я, це 56-й рік, а Переяславська угода 54-й. Тобто у свідомості Богдана Хмельницького Переяславська угода не мала вже жодного значення, вона не діяла, тому що Москва сама її знищила, уклавши Віленське перемир'я із Польщею. І Богдан Хмельницький висуває шведському королеві таку умову, я цю умову зачитаю, бо потім ця умова перейшла в угоду до Гадяцького трактату, який вже укладав Іван Виговський. Тобто він вимагав від шведського короля права на всю стару Україну, або Роксоланію, як її називали, де була грецька віра і мова ще існує, зверніть увагу, мова ще існує до самої Вісли, щоб вони могли затримати те, що ми здобули своєю шаблею. Чи міг піти на це шведський король? Що це означало для шведського короля? Це означало надзвичайно ускладнене стосунки із Польщею, тобто війна неминуча. Шведський король дуже дипломатично відповідає Богданові Хмельницькому, що, мовляв, отримаєте ви руське воєводство, бо йому замало було Брацлавщини, Київщини і Чернігівщини. А куди ж дівати Галичину? Галичина – це споконвічна українська територія, там живуть етнічні українці. Але, пані Наталю, Господь порахував уже дні Хмельницькому, і Хмельницький відходить 27 липня, не встигаючи підписати цієї угоди зі шведами, яка абсолютно перекреслює.
Як ви думаєте, вона могла бути реалізована, якби Хмельницький?
Так, її реалізував за 3 місяці Іван Виговський. Але Виговського вбили, незважаючи на те, що була битва під Конотопом, але ця перемога перетворилася в поразку. У нас в історії дуже часто так буває. Ми і зараз наші перемоги абсолютно і сповна перетворили в поразку. Це саме сталося і з Виговським. Крім того, для того, щоб наш слухач усвідомлював, що Переяславська угода не існувала відразу ж за 2 роки після того, як її було укладено, паралельно Хмельницький укладав угоду із турецькою державою, намагаючись мати протекторат від турків. Зрештою, ми цей...
Власне, які були перспективи цього союзу?
А перспективи Союзу зреалізував гетьман Дмитро Дорошенко, ми про нього з вами говорили. І один із істориків зазначає.
Тобто Хмельницький скрізь закладав такі підвалини для того, щоб на майбутнє його нащадки змогли реалізовувати його плани.
Так, дивіться, абсолютно правильно, план Богдана Хмельницького зреалізував згодом Іван Мазепа. Тому народ не випадково сказав, від Богдана до Івана не було гетьмана. Тобто Богдан заклав стратегічний розвиток держави. Він розумів, що його держава є надто слабка, щоб стати сюзереном. А що треба було ще, щоб стати сюзереном, пані Наталю? Тоді у середньовічній і новомодерній свідомості панувала константа така. Гетьман має бути династом, так? Чи був Хмельницький династом? Ні, він не був династом. Його батько, чесно кажучи, навіть не міг підтвердити своє шляхетство. До речі, ви на початку передачі говорили, якого він роду, але одні історики вважають, що родом він із Галичини, а саме із одного населених пунктів, що має в своїй основі Хмельник, а це десь на території Перемишліщини. А потім його батько тривалий час жив у Жовкві, а Жовква – це одне із найдавніших давніх історичних міст на Львівщині. А потім козацька завірюха закинула його в Чигирин, і він став власником цього хутора Суботів. До речі, треба нагадати і про...
От історія цікава з цим Суботовим і з Чаплинським.
Так, оцей стимул, розумієте, мусить завжди бути у нашій історії стимул, який ходить по нервах нашого гетьмана, по нервах і почуттях. Історія – це передусім почуття. Найповажніші битви розгортаються зовсім не на території. Найповажніші битви розгортаються у серцях наших гетьманів і їхніх дружин. Тому що Суботів – це була власність батька Богдана Хмельницького, а Чаплинський претендував на цей Суботів також. Це було типове рейдерство, яке ми зараз спостерігаємо у нашій державі. Це попри те, що король Владислав надав привілей Богданові Хмельницькому на цей Суботів. Але Чаплинський не просто зруйнував цей маєток Хмельницького, а ще й його кохану дружину викрав.
Це перша дружина Ганна Сомківна.
Так, перша дружина – це, власне, ця дружина, від якої він мав, здається, всіх дітей.
Всіх дітей своїх.
Сомківна, вона, пані Наталю, і померла в той найстрашніший час, коли було дуже сильно побито їхнього молодшого сина і коли було знищено цей хутір.
Юрася.
Так, вона не могла цього пережити. Хмельницький закохався тоді у цю Мотрону.
Мотрону, яка була колишньою дружиною Чаплинського. Бачите, наскільки все пов'язано.
Так, настільки все пов'язано.
І це було найбільше кохання в його житті.
Звичайно, без кохання людина перетворюється у якусь дивну істотку, але він відвоював цю Мотрону, і він з нею взяв шлюб, не просто шлюб, цей шлюб благословив православний митрополит Паїсій. Ви уявляєте, на якому це рівні було? Але це була жінка, яка мала свою мету.
Але можна наголосити на тому, що коли Чаплинський зруйнував Суботів, після цього Хмельницький подався із своїм старшим сином Тимошем в козаки.
Угу.
І, по суті, там козаки його оголосили гетьманом. Настільки все пов'язано.
Так, але все пов'язано, але і до того Хмельницький був пов'язаний із козацтвом. Батько його був сотником, мама була козачка. Тобто не можна вважати, що якщо би в нього не викрали коханої жінки і всяке таке інше, то він би...
Ну, це вже як була остання крапля в морі.
Так, це була остання крапля, яка переповнила чашу терпіння. Але найстрашніша колізія, пані Наталю, це коли ця Мотрона, так вона, здається, називалася, ну, коли син Тиміш фактично
Він її вбив?
він її вбив через, чи це через зраду, чи через якісь інші чинники. І найцікавіше, що Хмельницький, так, але найцікавіше, що Хмельницький на це зреагував досить спокійно.
Він її підозрював у зраді.
І якщо це сталося у травні, син вбив його дружину, то, даруйте, він в липні вже одружився з черговою жінкою Золотаренковою, здається.
Ганна Золотаренків, да.
Робимо висновок з того, пані Наталю, це був дуже пристрасний чоловік. Дуже пристрасний чоловік. І робимо ще один позитивний висновок, що тільки пристрасні люди рухають історію, не оці технологічні манекени, розумієте, які не усміхаються, не махають руками. Відомий навіть епізод, що він свого генерального писаря Івана Виговського через якусь там неадекватну реакцію Виговського на щось прикував до гармати. І сказав вистрілити з цієї гармати. Уявіть собі, що пережив Виговський. Але за якусь хвилину гнів перейшов, і він відв'язав Виговського. Тобто Хмельницький був дуже емоційний чоловік. І мені здається, що завдяки цій емоційності йому вдавалося гаряче перетворювати холодне, а холодне в гаряче.
Я хочу...
Крім того, ще хочу наголосити на тому, він був дуже жорстким чоловіком.
Угу.
І він, пані Наталю, ставив перед собою дуже добру мету. Будь-який бунт черні має бути придушений. І ідеал української держави – це зовсім не козацька республіка. Це, як звикли ми опоетизовувати козацтво. Ідеал української держави – це монархія.
І монархія династична. Тому він творив династа із власного сина. І щоб була основа для цієї династичності, сина Тиміша треба було одружити із дочкою молдовського правителя. Йому це вдалося, але син загинув, захищаючи свого тестя. І ще
А Юрій, молодший син, був гетьманом. І ще за життя Богдана Хмельницького він передав йому булаву.
от так, і це, власне, підтверджує, абсолютно правильно, і це підтверджує те, що Хмельницький творив династичну державу.
Коли він вже був при смерті, коли він вже був в тяжкому стані.
І не треба з того дивуватися, тому що династичні держави були тоді в Європі. А оскільки наше боярство фактично зруйнувало українську державу і вигасло, то Богданові Хмельницькому з нуля треба було нарощувати корінь і казати, що ми такі самі, як поляки, ми такі самі, як московити, ми такі самі, як турки, чому ми не маємо мати монархії і династичної держави? Крім того, це чоловік, який мав настільки тверду руку, що оця і генеральна старшина, і чернь маліли перед ним і погоджувалися з тим. Хіба можна порівнювати рівень політичної спроможності Юрася Хмельницького і гетьмана Івана Виговського? Звісно, що ні. Що Юрась Хмельницький, ну, природа на ньому, чесно кажучи, відпочила. Але старшина погодилася з тим, що він візьме булаву із рук батька.
Я хотіла доповнити стосовно його дружини, останньої Ганни Золотаренківни. Вона була радницею Хмельницького, розпорядницею сімейного скарбу і надовго пережила самого Богдана Хмельницького, стала черницею з ім'ям Анастасія і служила у Києво-Печерському жіночому монастирі до кінця свого життя.
Угу. Та найважливіше, пані Наталю, щоб сучасний українець усвідомив цю трагедію Богдана Хмельницького. Тобто нам треба забрати оцю міфологію совєтську, яка творилася відповідно до тез воз'єднання України з Росією в 1954 році, про те, що об'єдналися якісь там братські народи. Тобто усе життя Богдана Хмельницького підтверджує, що це була ситуативна угода. І завдяки цій ситуативній угоді Україна була визнана ну, певною мірою як самостійна держава. Але, розумієте, ще сталася дуже цікава річ, що Богдан Хмельницький вперше увів в обіг знущальні тепер для українця слова. Він вперше у своїх документах почав вживати термін «Малоросія» і «малоросійський». А потім ці терміни «малоросія» і «малоросійський» почав дуже інтенсивно у своїх грамотах і універсалах використовувати його син Юрась Хмельницький. Крім того, Богдан Хмельницький запровадив ще один дуже злощасний термін. Він запровадив термін «Мала Росія» і «Велика Росія».
Маючи на увазі, що Мала Росія – це щось окреме, і Велика Росія – це щось окреме. Тобто для нього йшлося диференціювати Україну і Росію. А історія зіграла злий жарт, надавши поняттю «Мала Росія» вторинного значення. Тобто мала, маленька, залежна від великої. І для того, щоб сучасний читач це розумів, нехай він згадає Велику Британію і Малу Британію. Мала Британія – це центр Британії, Велика Британія – це колонії Британії. Те саме Мала Польща – це центр Польщі, Велика Польща – це те, що Польща як імперська держава до себе приєднала. І коли він звернувся з якоюсь там грамотою до московського царя, де він написав, що він є повелителем чи як там Малої і Великої Росії, цей на це не зреагував, бо він себе писав просто-напросто там самодержцем Руси чи Русі, як це звучить російською мовою. Тобто Богдан Хмельницький пустив в обіг терміни, які сьогодні відіграють у нашій історії вкрай негативну роль. Тоді у його пору вони насправді мали позитивне значення, від'єднувало це Україну від Росії. Ну тоді Росію ніхто не назвав Росією, це була Московія. Ось так воно це все сталося з легкої руки Богдана Хмельницького. І зовсім не випадково, пані Наталю, вкрай негативну оцінку дає йому ще один дуже пристрасний чоловік – вулкан Тарас Григорович Шевченко. Якби то ти, Богдане, п'яний.
Хоча спочатку він захоплювався Хмельницьким, а потім зовсім інша реакція.
Так, якби то ти, Богдане, п'яний, тепер на Україну глянув. Але оскільки Тарас Шевченко також мав дуже поляризовані почуття, то він оцінював Хмельницького як блискучого полководця, як фантастичного стратега і тактика, стільки виграти битв. Ну, розумієте, під Берестечком це вже була біда. Але разом з тим Шевченко оцінює постать Богдана Хмельницького не з позиції часу Богдана Хмельницького, а з позиції його дуже трагічного XVIII століття, коли його країна була абсолютно поневолена Росією, коли козаки козачками стали. І тоді Шевченко каже, якби, то думаю, якби не похилилися раби, то не стояло б над Невою отих осквернених палат, була би мати, був би брат. А натомість козаки пішли будувати московитам Петербург. Той Петербург, в якому мучився Тарас Шевченко, називав його фінським болотом і мав одну єдину мрію повернутися в Україну. Розумієте? Тому цю оцінку Шевченка має знати кожна дитина. Це повісити над ліжком, бо це абсолютно справедлива оцінка Богдана Хмельницького з погляду сьогоднішнього дня, але не з погляду того часу, коли творив цей великий чоловік.
Ну, він був великим чоловіком, великим полководцем, великим флотоводцем, правда, мало що в історії досліджено з цього приводу. Хочу лише сказати, наголосити на тому, що від султана він отримав титул сторожа Отаманської порти, і його козакам турецький султан дозволив вільне плавання у Чорному Середземному морях і будівництво чорноморських портів України. І, до речі, майбутнє України Богдан Хмельницький бачив саме як морської країни. І ще була цікава історія, пов'язана із тілом Богдана Хмельницького.
Так.
Досі невідомо, де ж все ж таки він похований, існує декілька версій.
Так, пані Наталю, ми вже не раз з вами говорили про те, що якщо є могили, то герої воскресають. Якщо могил немає, то герої не воскресають. Отже, одна із версій, що перепоховав тіло Богдана Хмельницького очільник його розвідки Капуста. І ми не знаємо, де це тіло зараз є. Наскільки мені відомо, археологічні розкопки за часів президентства Ющенка провадилися у церкві в селі Суботові. І коли почали провадити ці розкопки і дійшли до уявного саркофага, який стоїть в тій церкві, а ця церква зображена на наших 5 гривнях, кожен може подивитися уважно на ту церкву, то раптом надійшла вказівка з Києва далі тих розкопок не проводити. Чому? Тобто ми не знаємо того місця, де похований Богдан Хмельницький. Про що це все свідчить? Ну, що є люди, які не вмирають, і є люди, з якими наші вороги ще більше воюють після смерті, ніж за час їхнього життя. Тобто є люди, які мають владу над часом. Богдан Хмельницький належить до тих, які мають владу над часом, тільки нам треба забрати цю абсолютно дурну і неправдиву легенду при Переяславській раді. До речі, хочу нагадати, що в так званій Переяславській раді брали участь всього-навсього 200 представників влади Богдана Хмельницького. Жодного представника із Запорожжя не було. Жодного представника. Митрополит Київський тодішній Косов відмовився присягати московському цареві. І відразу виникла проблема. Тобто козаки мали принцип такий: ми присягаємо вам, ви присягаєте нам. А ці дикуни не розуміли, як це можна присягати людям, які йдуть у їхнє підданство. І тільки через те, що поляки дуже сильно тиснули українців, Хмельницький пішов все-таки на союз із московитами, але, пані Наталю, найважливіше, ця угода ніколи не була ратифікована ні на рівні генеральної старшини, ні на рівні козацької старшини, ні на рівні, тим більше, загальних козацьких зборів. Тобто це фікція, з якої російська ідеологія в 20-19 столітті зробила свою теорію спільності українців і росіян.
Ну і ще, згідно цієї угоди, існували статті Березневі, а потім ще були і Переяславські статті.
Ці статті Березневі і Переяславські статті, ніхто оригіналів їх не бачив, вони, очевидно, були відразу ж знищені, але один із пунктів цих статей чітко прописує, що урядниками на нашій землі мають бути винятково руські люди. Тобто не московські люди, а руські люди. Це означало, що соціальна основа української козацької держави має бути збережена. Натомість, що ми отримали в 58-му році відразу? В 58-му році ми отримали перші московські гарнізони і московські залоги на наших з вами землях, а сьогодні в Донецькій і в Луганській області особливою мірою виявлених. Ось такий ланцюжок, страшний ланцюжок історичних подій від банальної ситуативної угоди у часи полівасалітету із сюзеренними державами.
Так чи інакше, Богдан Хмельницький один із перших українських гетьманів і найлегендарніший, те, що було зроблено ним, по суті, закладено основи української незалежної держави.
Так. Він ще й навіть через власне ім'я Богом даний, намагався узаконювати свою владу. Дай Боже нам сьогодні таких владних, волюнтаристських і самодостатніх гетьманів, які мали би орієнтуватися, ну, звісно, не на когось. Зараз не існує проблеми васалітету і сюзеренства. Зараз, врешті-решт, кожна держава є самодостатня. Тільки в тому випадку, якщо самодостатній є весь народ. Бо тільки самодостатній народ може обрати самодостатнього лідера.
Дякую за розмову. Нагадаю глядачам, що це була пані Ірина Фаріон, програма «Велич особистості». До зустрічі в ефірі.